Вітаю! Мене звати Уляна, я HR в міжнародній IT-компанії та тренер школи лідерства для підлітків. Я вже понад 7 років працюю з дорослими людьми, які вже пройшли певний кар'єрний шлях, здобули досвід, мають професійні досягнення та виклики. Я допомагаю розкрити їхній потенціал, розвинути лідерські навички, знайти внутрішню мотивацію та побудувати ефективну взаємодію в командах. З часом я зрозуміла одну річ. Дуже багато труднощів, з якими стикаються дорослі в своєму професійному житті, з'являються саме в підлітковому віці. І тоді я задумалась, а що, якщо почати працювати з тими запитами раніше, саме в підлітковому віці? Саме в цей час зі мною трапилася школа лідерства для підлітків. Це дуже цінно для мене і дуже відповідально, адже своїми словами, своїм досвідом я безпосередньо впливаю на майбутнє підлітків, адже ті навички, які ми здобуваємо на наших заняттях, вони точно будуть використовувати як в своєму особистому житті, а також і в професійному. Я допомагаю їм пізнати себе, знайти свої сильні сторони, повірити у власні сили. Що найважливіше для мене, як для тренера в школі лідерства, це гнучкість, вміння підлаштуватися під настрій групи, створити такий простір, в якому кожен може бути собою і не боятися ризикувати, пробувати щось нове і здобувати новий для себе досвід. Коли я бачу, як наші студенти, як мої студенти під час навчання стають сміливішими, впевненішими, вміють аргументувати свою точку зору, мене це надихає найбільше. Я дуже люблю працювати з дорослими людьми, я дуже люблю працювати з підлітками, і я знаю, що це взаємно.